Друзі, вітаю вас! Сьогодні хочу запропонувати 3 рецепта домашніх смачних цукерок, які зроблять перекус ідеальним. В цих рецептах перетинаються один з одним однакові продукти, але хочу сказати, що по смаку вони всі абсолютно різні. І головна перевага, чому домашні цукерки, а не магазинні, хоч може в якихось випадках у них будуть схожі калорії, домашні цукерки насичують набагато довше. На відео я вже почала готувати. Це перший рецепт цукерок, для якого нам знадобиться один банан. По вазі це виходить десь приблизно 100-120 грамів. Нам потрібно з нього зробити пюре. Звісно, це можна зробити блендером, але я вам рекомендую виделкою для того, щоб залишились невеличкі шматочки банану. До цієї маси додайте 25 грамів какао. Все це перемішуємо до однорідного стану, поки банан не вбере все какао. До речі, ще буде дуже смачно, якщо додати пів чайної ложки розчинної кави. Просто сухої, хай в банані вона сама розчиниться. Ще нам знадобиться 3 рисових хлібці. Їх треба просто покришити руками. Старайтесь, щоб частина була дуже дрібна, а частину можна залишити невеличкими шматочками. Хлібці можна ще покласти між пергаментним папером і потовкти його скалкою або склянкою. Добре поєднуємо шоколадну масу і хлібці, і можна вже ліпити цукерки. Дуже смачно буде обваляти їх в горіхах. Я взяла 10 грамів волоського горіху, а ще дуже смачно з фундуком чи мигдалем. З цієї кількості продуктів в мене вийшло 10 цукерок. Ви можете одразу їх їсти, але якщо вони у вас декілька годин постоять в холодильнику, стабілізуються, то вони стануть ще смачнішими. Це такі цукерки зі смаком тістечка. Чимось вони нагадують тістечко картопля. Вони мають дуже приємну в'язку консистенцію, і для перекусу 2-3 цукерки вистачає для того, щоб попити чай чи каву і не хотіти їсти на декілька годин. Другий рецепт має зовсім інший смак і більш щільну консистенцію. Виражений шоколадний смак з горіхово-карамельними нотками. Частково вони нагадують цукерки трюфель, хоч і мають неоднорідну консистенцію. Для приготування нам знадобиться блендер, 40 грамів вівсянки, 40 грамів волоських горіхів, 10 грамів какао, 20 грамів арахісової пасти, І 40 грамів фініків. Я знаю, що багато хто боїться фініків через їх калорійність, але дивіться, по-перше, тут всього-навсього 40 грамів на всю порцію. По-друге, фініки мають неймовірно велику кількість поживних речовин і здатні насичувати на дуже довгий час. А окрім насичення, фініки придають десертам карамельний присмак. Всі ці продукти ми взбиваємо в блендері до більш-менш однорідної крошки. З такої маси, звичайно, буде дуже важко зліпити цукерки, тому ми додамо буквально 30 мл йогурту. Йогурт об'єднає всі інгредієнти і дасть додатковий вершковий присмак. Після цього можна вже спокійно ліпити цукерки. І якщо минулого разу ми обвалювали цукерки в горіхах, то в цей раз візьмемо какао-порошок. Ось така пластична зручна маса вийшла, з нею буде дуже легко зліпити цукерку. Що стосується саме цього рецепту, то їх краще одразу не їсти, а дати постояти хоч декілька годин для того, щоб розм'якла вівсянка. Якщо ж ви не хочете довго чекати, тоді вам попередньо треба буде перемолоти вівсянку до стану борошна. Але мені подобається такий варіант, тим паче я ці цукерки завжди готую з вечора. Да й коли маса постоїть і стабілізується, вона стає все ж таки смачніша. Подивіться, який красивий тут розріз, і по відео навіть видно, яка в них консистенція. Це дуже смачно, ситно і також 2-3 цукерки вистачить на ситний перекус. А третій рецепт, він буде такий більш ніжний і, напевно, це все ж таки більше тістечко, чим цукерка. Ніжна консистенція і дуже насичений смак, якого не чекаєш, коли читаєш список інгредієнтів. Основу робимо знову з рисових хлібців, візьміть 3 штучки. Додайте 20 грамів волоських горіхів, 20 грамів арахісової пасти, 10 грамів меду. Якщо у вас мед засахарився, то перед цим розтопіть його, тому що нам треба він не тільки як підсолоджувач, а ще й щоб скріпив продукти. Перебийте в блендері стільки часу, щоб ваші хлібці встигли подрібнитись. Маса виходить розсипчастою, але ми будемо до неї додавати ще молоко. Треба буде 50 мл. Коли розмішаєте, одразу можна буде ліпити, тобто нічого настаювати не треба.
Обвалювати наші цукерки-тістечка ми будемо у шоколаді. Для цього нам знадобиться 10 грамів, які треба натерти на терці. Як ви бачите, продуктів небагато, вони періодично повторюються, але все одно кожен цей рецепт, кожна ця цукерка має свій особливий смак і вони не схожі один на одну. Все готово. Тепер просто формуємо кульки і обвалюємо в шоколаді. І я вам скажу, що у таких перекусів є дуже велика перевага перед звичайними цукерками, навіть якщо ви візьмете плюс-мінус в однаковій кількості калорій. Так, худнути можна із цукерками, якщо просто вписувати їх в свій калораж. Але коли ти в дефіциті калорій і з'їдаєш просто одну цукерку, ти її просто-напросто не наїдаєшся, і тобі хочеться ще, ще і ще. А з такими рецептами, які мають більше нутриціональної щільності, зовсім інший стан. Тому, якщо не полінитесь і зробите собі такі перекуси, у вас буде набагато кращий стан. В мене вийшло 8 тістечок. Ось так вони виглядають в розрізі, і з чаєм або кавою це дуже-дуже-дуже смачно. Ось такі красиві цукерки вийшли. Я сподіваюся, вам рецепти сподобались. До речі, ви можете одразу зробити їх 3, заморозити собі, щоб надовше мати смачний перекус. Смачного!